Бажаю здоров'я, шановні підписники! Я вас вітаю, ви дивитесь канал Zavodila. Тема сьогоднішнього відео буде автомобіль для ЗСУ. Покажу вам один автомобіль, який виграли для ЗСУ на аукціоні, скільки грошей він коштував за кордоном, скільки коштувала доставка, обслуговування, в якому стані він приїхав та як він виглядав, скільки грошей в нього вкладено вже тут і який він по фіналу вийшов. А якщо вам цікаво, що це за варіант, то не перемикайтеся і дивіться це відео далі. Я думаю, що для вас, для кожного не секрет те, що автомобілі, які їдуть в фронтову та прифронтову зону, це витратний матеріал. Витратний, тому що вони виконують надважкі задачі і вони мають перебувати в гарному технічному обслуженому стані для того, щоб не підводити наших бійців. На початку повномасштабного вторгнення в Європі можна було щось вибрати серед варіантів і можна було вибирати, де кращий, де гірший, де дешевший, де дорожчий. То зараз ситуація з цими авто складна і, можна сказати, критична, тому що все, що зараз залишилось, це відверто можна назвати якимсь сміттям. Хочеться, щоб було щось краще, щоб якесь якісніше, але його все менше і менше. Самий популярний та розповсюджений тип кузова, яким користуються бійці, це пікапи. Але пікапи зараз знайти в Європі, щоб вони були живі на нормальних рамах, повірте, це дуже складно. Вони в більшості старі, в них вже гнилі рами, в них вже гнилі кузови. Вони просто не витримують цього навантаження, яке їм тут нагружають. То рами лопаються, то ще щось. Хлопці, буває, стоять просто посеред поля на зігнутих цих пікапах. Ну і що з ним робити? Ну і або там кидати, або по половинці розтягувати, потім цю раму варити, шукати нову. А це все час, це все гроші. Ми разом з моїми друзями, які неодноразово допомагали Збройним силам України автомобілями, доставкою цих автомобілів в Україну, а також іншою допомогою, знайшли на європейських аукціонах повноприводні позашляховики, які користуються попитом серед наших бійців. Вирішили їх придбати. Придбали декілька автомобілів. Перший варіант це був Кіа Соренто першого покоління і Hyundai Terracan. Цих два варіанти вони були з підтвердженими пробігами, вони були повноприводні, вони були в непоганих комплектаціях. Візуальний стан, само собою, в них там шкряб, там тир, там м'ятинка, там ще щось, але це не важливо, важлива була технічна частина. Викупили цих два автомобілі. Одні бійці з одного підрозділу шукали автомобіль. Ми надали їм інформацію, що маємо два ось таких авто. Вони вибрали Кіа Соренто. Ціна даного варіанта на аукціоні склала 2630 чи 640 євро. Доставка його в польське місто Пшемисель, ще майже там 700. Доставкою там вийшло майже щось 3 3500 чи щось типу того. В Польщі цей автомобіль доїхав до Львова. Зі Львова його відправили залізницею в місто Київ. Ціна доставки зі Львова до Києва коштувала в районі щось там 4,5 чи 5 тисяч гривень. Ну а далі я цей автомобіль зустрів і доставив на СТО «Профігаз». Тому що там знають, як з цими автомобілями поводиться. Салам пополам, братишки. Іду не в туалет, а забирати одну штучку. Отут, де написано «митна зона». Таких вагонів немає по лісу. Медленно. Угу. Я вибачаюсь, що так тихо зайшов. Тут ще не столипінський вагон. Це похвіст такий. Успокоится душа. До свидания. Все, дякую. Крыша, ветер скользит. Автоматчики пише зона митного контролю. І ось ця машинка приїхала. Це авто з Франції для Чікс. Це ж достатньо таки непоганий автомобільчик. Електричні ці, ніхуя собі, пойдет. Прикинь, вони і роблять. Зараз запустимо. Ладно, вже засвічу зразу, пацани, пробіг. 164 тисячі, вірте, не вірте. Позвонив Францію, попросив Макрона, кажу: Макрон, ти там хуй не займайся. Поїдь подивись якісь пару тачок для пацанів, щось нормальне. Олежа буде время, гляну, отвечаю. Знайшов таку бричку, коротше. 164 пробіга. Дизельована, на механіці, запускаємо. Вообще легенько. Все, спасибо. Всім щасливо, погнали. Ідемо та глянемо, що ж там у нас за автомобільчик приїхав. Щось тут поставили якусь електровафельницю Київ авто. Ого, яка красива машина. Зараз оглянемо. Кіа Sorento приїхав з Франції. Придбали його на французькому аукціоні. Він 2005 року випуску. Стан зараз пробіжимося, покажу. Візуально понятно, там шкряб, там тир, там відломане, там потерто десь, може, по якихось посадках, по лісах їздив. Тут щось І якісь ремонтні роботи, може, вже проводили, що лак позлазив. Так, в загальному колір приємний, прикольний. Вікна оригінальні. Ага, дзеркало щось не фіксується. Ну то ладно, якби нічого страшного. Лобове воно мінялось. Щось тут кусок уплотняшки не хватило. В якомусь такому, що це якесь, типу, якийсь мох. Щось позаростало. Це її вже сполоснули один раз. Ну так, не сильно, не плотно. Це навіть французькі номера, які старі. Номера старенні, як моя житуха. Диски. А диски, по-моєму, даже, в принципі, і в непоганому стані. Видно, що машина взагалі не милась. Пильця з колодок, з дисків, вон прямо тут вона вже пов'їдалась. Тут нічого, тут підкрутять. Бамперочок то не в колір. Ну нічого, ним десь так паркувалися, дивлюсь по звуку. А хуй, Франція, там всі так паркуються. І задній он жовтий номер такий. Можна подумати, що типу з Британії. Трошки он французьких, так би мовить, листочок. Домкрата нема. Що тут? Масліцо доливають чи що? Тут зараз пошаримося. Ключ є. Вон якийсь трос навіть є. Тут нормальна монтировочка десь комусь по спині, якщо що, вийти так припечатати можна. Це у нас набір. А, це знак. Воно все в таких коробках, наче там відкриваєш, і там якась скрипка має бути. Ну, такий багажник, видно, що возили щось. Сіточка є. Ти що, і працює. П'ятимісний автомобіль, сірий зверху, сірий всередині. Комплектація, до речі, є X. Такесенький в нього ключ з брелочком, з сигналізацією. Якась бумажка є. Що тут написано? Є 4, 5. Похер, що там написано. Автомобіль у нас 2,5 дизель, повноприводний, він на механічній коробці передач. На зимовій гумі. Задня, до речі, така достатньо таки непогана. Передня трошки гірша. Це у нас Hankook i-Cept Evo 2 SUV. 22 неділя, 19 рік. Диски гальмівні, до речі, обслужені разом з колодками. Це хорошо. Знизу не обисцятий. Все гуд. Треба подивитися, головне, щоб кардан був. Бо колись на авторинках так BMW пацанам продавали як повноприводні, а вони потім їх піднімали, а там ніхера немає. Редуктор є, кардан є, можна газувати. Оптика, до речі, ціла, сам автомобіль, ну такий, помить, почистить. Я думав, це фарба вже, коротше, позлазила. А це, прикиньте, якісь чорні такі п'ятна, вони прибираються пальцем, їх просто подмивати треба. Цей автомобіль зараз буде фарбуватися, тому хлопці його, він буде помальований в такий в колір хаки до самої сраки. Що на цих авто саме головне, це іржа, правильно, і техніка. Привід, форсуночки, щоб він не підводив. Дивимося по іржі. Тут Все повний порядок. В проємах теж порядок. Знизу чорна труба, запасне колесо. Було відео у мене про автомобіль такий самий, він також приїхав для ЗСУ. Там видно було, що ці арки, вони вже з іржою. Тут нічого подібного немає. Ні на стійках, ні під резиночками. Салон звичайний, тряпчаний, навіть якась зарядка, щось тут все повипадало. Показую вам його так, як є, можна сказати, тільки з електрички зняв його. Непоганий салон, похімчистить і буде порядок. Підлокітничок. Були якісь чохли, не знаю, тут якийсь коз возили, походу, якась є шерсть. Але стояли, видно, чехли, їх просто скинули, де і все. Автомобіль, скоріше всього, десь з сільської місцевості. Коротше, працював по призначенню, десь по полях їздив, щось возив. Коз або корів, або собак, або ще когось. Також все тут, тут от. Кришку я зняв, зараз покажу чого. Знизу. Все порядок. Електросидіння, ніхіра собі, резиночка порвана, тут нічого не міняне. В минулому Sorento було питання по ось цій педалі, там по концевику вона не запускалась. Тут все добре, щеплення є, воно працює. З цієї сторони ця дверка, до речі, менше відчинялася. Ось тут є ось трохи іржі, буквально 10 сантиметрів. Ця сторона по дисках те саме, підкрилочки. Ну, цей в плані кузова автомобіль набагато живіший, ніж той минулий, хоча на ньому такі самі пошкодження десь там на фарах, на бамперах. Салону тут так само нічого не прибране. В автомобіля п'ятиступенева коробка передач. Щось тут уже ліпили, клеїли, але воно відпало. Це у нас не знаю звідки. Нічого не залишив там. 200 євро ніхто на ЗСУ не передав. Така от магнітолка. Навіть диски залишили. Пацани там потім включать. Що тут за музяка є? Ну, зараз глянемо, що там француз слухав. Лара Фабіан, Pure. Ладно, пойдет. Ізабель Буля, французька музик, Костес, Шаде. Щось таке баг, сектор газа. А може це не з музикою, кстати, диски. У мене батьки раніше теж такі були. У них тільки вони щось від нас ховали, щоб ми ту музику не слухали. І не дивилися на DVD. Мов салон, руль не вбитий. Ну, ручка зрозуміла, тут все нормально, все відчиняється. Ну, курив цей салабон тут чи ні? Та понятно, що курив. Коз возив і курив дзигара. Так, я вам скажу, не воняє, нема такого, що там прям якийсь... Тут якийсь домофон, я не знаю, може це для якогось там автоматичного відкривання дверей чи щось типу того, пару кнопочок. Тут управління на повний привід. Але так, в загальному навіть по салону розумію, що якась легенька хімчисточка, він достатньо непоганий, не розідраний, не розвалений. Управлячка, тут у нас є круїз, годинник, клімат-контроль, туманки, обігріви, На двірники є. Зараз давайте покажу вам двигунець. І вже потім запустимо. Облізла ручка. Тільки що забирав його з вокзалу. Його все запустив, все нормально. Двигун, як ви бачите, не митий, кришка тут є, але її зняв. Зняв, зараз поясню для чого. Дивимося тут. Тут нічого не кручено, не бите, не мучено, він-код, все на місці, нічого не спилено. Ремішочок на генератор вже все. Печаль печальна, він вже стерся, вже нитки з нього торчать. Ну так візуально тут все, в принципі, тут непогано виглядає. Форсуночки, все на місці. Якогось мокрого, щоб текло, не бачу. Це у нас двигун на цепочці. Такий герметосик, я не знаю, може рідний, скоріше всього. Що ми там бачимо? Ну не закопчений такий, да? Там візуально нормально, непогано виглядає. На паливній рампі так само все. Акум свіженький достатньо таки. Бірочка є. А ну ж, 161. Ось 21 рік, 161 тисяча в нього було. Що 3 роки назад, прикиньте, і що ремня це не могли замінити. Жлоби. Турбінка. Трошки ржава, але так з неї не тече. На рамі у нас там що? То ми вже потім подивимося, піднімемося. Тут трохи є ржавенько. Як-ніяк, 2005 рік. Забрав цей автомобіль з вокзалу, виїхав перша, друга, третя, все, нема тяги. Думаю, що за діла, що це за проблема така? Я дивлюся в зеркало і дивлюся, а у мене там ззаду такий чорний дим, що це мені аж мигають сигналі. Відкриваю капот. Нема патрубка на дросель. Турбіна просто дує повітря на акумулятор. Паливна смесь у нас виходить неправильна, і з-за того з вихлопної труби валить чорний димочок. Флоночка, вона чистенька, все нормально, нагара ніякого нема. В принципі, откуда він візьметься, якщо без патрубка їздить. Запускаємо. Бачимо, що у нас тут все гасне, все добре, навіть он французи палива трошки залишили. Автомобіль вже гарячий, запускається відмінно взагалі. Ну, торохтить дуже приємно. Заслоночка робить. Дай газ! Давайте в бардачочку трохи пошаримося. Назад, хай тут ззаду лежить. Болтики пристроїмо. От сюди. Пошаримося трошки. Залупу навороть. Нема тут. Я йду. А, ось воно, а я тебе шукаю, мої ти рідненькі. Ось воно, все тут лежить, мовчить. Це в нас інструкція. Може, все-таки 200 євро хтось десь запхав, а? Типу на чорний день, знаєте, буває там. А вдруг менти зупинять, хай буде.
Номер 30.11.2005 рік він придбаний. Якимось фломастерами тут щось понамальовували. Аймонетто Катерин. Якась жіночка, походу, їздила. Далі, що ви тут, Катерина? Та ти що? 6, 19, 31, 45, от 11 рік, 70 тисяч. На Audi Volkswagen навіть обслуговував. 86, 13. І все, і Катерина потім десь пропала, коротше, десь. Є підтвердження, є виписки ще з аукціону по цьому авто. Тому я більше чим впевнений, що тут рідний пробіг. Коврички, оригінал, ну все чистенько, все. Не кажіть мені, що це ще кульок з салона залишився з 2005 року. Не новий автомобіль розпаковуємо. Чи старий техпаспортний такий от французький. 100, по-моєму, 103 кВт. Чи не понятно. Дивіться, скільки в нього тих оглядів було. 19, 20, 20, 21, 17, 15. Все заклеєно. Ну от ніяких чеків не світиться, прикиньте, нажимаєш, ну от просто що вона розганяється тупенько. А ззаду ж там димок. Робить відмінно, підвісочка, все добре, крім диму ззаду. <laughs> Нічого, терпіть. А ось ми і прибули на СТО, яке називається Профігаз, де хлопці зараз приведуть його в порядок. От, добрий день. Нас тут вже знають, хто ми, що ми. Хлопці зробили дефектування, склали список. Сума по цьому списку була щось в районі 13 тисяч гривень. Це було, в принципі, звичайне технічне обслуговування, не враховуючи якихось там дрібних зауважень по підвісі. Тобто всього на 13 тисяч гривень його обслужили, пофарбували кузов, пофарбували йому диски. І все. Перед тим, як ви побачите, який він получився, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на нашу Viber групу, на мій особистий Instagram і дивіться, який він у нас получився. Цей бандит, дивіться, він вже пофарбований. Оце хлопці працюють. Оце він круто виглядає. Мені так навіть більше подобається, ніж сірий колір. Босяцький такий. О, дворничок десь провтикався. Не треба.
Патрубок десь тут, його не було, да.
Ось він. То ви теж його замовили.
Він потім, да, я.
Ну а так ви кажете нормально.
Порядок, да, так.
Цепи, маховики.
Тут як, ми це все зараз патрубок понакинемо, заведемо і будемо дивитися, як вона тоді вже працює. А по ходовій то там список невеликий.
Ці ж ремішки вони теж, да, я так поняв, помі.
Ремінь генератора я вам там вписав, що ми його замінюємо.
Угу.
Ролики мені хлопці написали всі, це буде оцей ролик на генераторі і ролик там іде натяжний механізм.
Ну, така вона зараз красивенна. За 2 дні пацани фу, як пшикнули, дискарі, які красиві. Та ти що?
Як бачите, у нас або зелений, або чорний колір.
Ні, так він класний, що.
Чорний теж гарний, дивіться.
Чорний, ну да. Мені оці такі якісь вони гарніші, наче. Ось такий красивенний, пофарбований, обслужений. І далі він відправився на фронт.
Доброго вечора, ми з України. Просив мене записати відео з його ось цією автівочкою, от, яка їде зараз зі мною до шалених шершнів. По дорозі вона заїде там, дещо позабирає корисне. І попросив розповісти кілька слів про те, як вона їде. Їде вона досить непогано. Я, звичайно, трохи засмучуюсь, от, коли вони на трасі чомусь переганяють автівки, але потім розумію, що окей, ну це ж джип, він має їхати досить повільно. Але він свої там 120-140 спокійно їде. Підвіска чудова, там Олег знімав, як йшов ремонт цієї автівочки. Машинка їде чудово, машинка ніяких зайвих звуків. Навіть клімат-контроль працює, хлопці. Я зараз виїжджаю знову на трасу, я трохи там заправився, перевірив тиск в шинах, ніяких проблем з тим, щоб там розігнатися. <clears throat> Двигун працює як часики. Я сподіваюся і певен, що хлопці будуть задоволені такою автівкою. 1000% можу сказати, що ну і таких машин в такому стані, я, чесно кажучи, давно не пам'ятаю. Ну, стан дійсно дуже-дуже гарний. Так що, good luck.
Автомобіль доставили бійцям, вони дуже задоволені, автомобіль їм сподобався. Там деякі питання треба буде доробити, але я думаю, вони вже розберуться.
Приїхала машина. Значить, що хочу відмітити. По-перше, нормальна резина, нормально тримає дорогу. По-друге, от подивіться, як закриваються двері. Як в Volkswagen, блін, чітко, вообще огонь. Все окей. Єдине, що не розблокували магнітолу, ну це ми розберемося. А так, в принципі, бомба. З таких, типа, що треба зробити, мутні фари погано світять вночі. Що одна, що друга. Ну, противотуманки світять краще, ніж фари. А так, в принципі, все, ракета.
Хочу побажати хлопцям, нехай цей автомобіль їм служить, не ламається, не підводить. Здоров'я вам, витримки, повертайтеся живими та неушкодженими і всім нам найскоріше перемоги. До речі, якщо може хтось шукає схожого типу автомобіль, є ще в наявності Hyundai Terracan. Якщо комусь цікаво або хтось шукає для знайомих, бійців, звертайтеся, надам всю інформацію про даний автомобіль. Якщо вам сподобалось дане відео, то обов'язково коментуйте, ставте лайки, вподобайки, вірте в Україну і всіх вам благ та зелених бумаг. Бонсуа!